Вітаю вас! Як ви гадаєте, чи існують твори, без яких неможливо уявити сучасне суспільство? Звичайно, до таких визначних явищ культури належать Одіссея та Іліада Гомера, Божественна комедія Данте Аліг'єрі і, звичайно, Фауст, який створив видатний діяч німецького просвітництва Йоганн Вольфганг Гете. До речі, ім'я Гете пов'язане з Україною. У тисяча вісімсот третьому році розпочалося листування Гете з графом Северином Потоцьким, який тоді обіймав посаду попечителя Харківського навчального округу. У цей час у Харкові йшла інтенсивна робота по заснуванню університету. Гете зацікавився цією ідеєю і долучився особисто підбирати викладачів до цього навчального закладу. Не дивно, що у тисяча вісімсот двадцять сьомому році Гете було обрано почесним членом Ради Харківського університету. Завдяки зусиллям Гете з Німеччини до Харкова приїхали викладати професор хімії та металургії Шнауберт та філософ Йоганн Шатт, який особливо вплинув на формування в Харкові філософської школи. Трагедія «Фауст» стала підсумком багаторічних шукань письменника. Понад шістдесят років присвятив Гете своєму творінню. Уперше він взявся за Фауста у дев'ятнадцять років, коли тяжко захворів. Удруге повернувся до рукопису на п'ятдесят першому році життя, коли теж захворів і навіть на деякий час втратив зір. Утретє, Гете звернувся до твору на схилі літ. Нарешті Фауст був завершений, і через рік, на вісімдесят другому році життя, письменник помер. Незадовго до смерті він писав: «Нема нічого більш великого, ніж істина. Який я радий, що присвятив своє життя істині». Перша частина Фауста вийшла друком у тисяча вісімсот восьмому році, друга – в тисяча вісімсот тридцять другому, вже після смерті автора. Створенню Фауста передували інші твори Гете. У Страсбурзі на початку тисяча сімсот сімдесятих років був написаний «Пра-Фауст», перший варіант великого твору, де з'являється образ молодої людини, студента, котрий замислюється над смислом життя. За життя Гете «Пра-Фауст» ніколи не друкувався. Уперше він побачив світ лише через сто років після смерті поета, коли знайшли копію рукопису. Образ доктора Фауста, створений Гете, увібрав автобіографічні риси автора, досвід його державницької діяльності у Веймарі, а також риси людей з його оточення – Фрідріха Шиллера, Йогана Гердера, Ріхарда Вагнера, Фрідріха Шеллінга та інших.
На характер Фауста вплинули враження Гете від античних пам'яток Італії. Звідси захоплення героя античною красою. Фауст – герой німецького просвітництва, але він належить також і іншим епохам, бо переймається питаннями, властивими всім часом і народам. Коли сучасники запитували Гете про наскрізну ідею Фауста, він вважав такі запитання безглуздими. Письменник говорив своєму секретареві Еккерману, що життя, відображені у Фаусті, надто розмаїте і складне, щоб бути нанизаним на тонкий шнурок наскрізної ідеї. Справді, у творі йдеться про народження і смерть, молодість і старість, війну і мир, науку і мистецтво, чоловіка і жінку, суспільство і природу, земне та ідеальне у широкому філософському розумінні. Митець прагнув знайти сенс існування людини і людства і навернути їх до пошуку істини. У театрі сімнадцятого-вісімнадцятого століття існував звичай відкривати виставу на міфологічну чи біблійну тематику прологом, в якому з'являлися найвищі божества, у владі яких доля людей, персонажів вистави. Після цього учасники прологу в подіях могли і не брати. Було ясно, хто скеровує долі героїв. У пролозі на небі, вміщеному у трагедії Фауст, бесіду про людську сутність ведуть Мефістофель, що висловлює зневіру в людину як духовно недосконалу істоту, і Господь, який упевнений у людині як у своєму найкращому створінні. Мефістофель вважає, що людина неспроможна бути господарем розуму і почуття, вона легко піддається спокусам і моральним слабкості, а Господь навпаки вірить у духовну могутність і стійкість людини. Надалі Мефістофель проведе Фауста через різні колізії, щоб довести свою думку. Я свідок лиш мизерності людської. Але Мефістофелеві це не вдасться. Мефістофель показує Фаусту різні сфери життя, різних людей і водночас випробовує його людську сутність. У сцені «Авербахів склеп у Лейпцигу» Фауст побачив людей у непривабливому вигляді. Прелюдожерно гарно нам, мов всім на світі кабанам. Мефістофель переконує Фауста, що людство піддається тваринним інстинктам. Але Фауста це не задовольняє. Головна проблема сцени «Відьмина кухня» – як зберегти молодість. Мефістофель спокушає Фауста земними радощами. Відьма своїм чаклунством намагається звабити душу Фауста вічною молодістю. Однак і тут Фауста не задовольняє бездуховне існування. Не по мені вузьке життя. Ворожіння відьми теж його не приваблює, хоча Фауст і випив чарівний елексир відьми і помолодшав, проте він не втратив своєї духовної сутності, не спинився у своїх пошуках.
Ключові сцени першої частини твору – історія стосунків із Маргаритою. У випробуванні Фауста коханням Мефістофель прагнув довести, що людина не здатна на справжні почуття, а шукає лише плотських утіх. Мефістофель підштовхує Фауста до брехні, спричиняючи трагедію Маргарити. Але попри драматичну розв'язку любовної історії, кохання виявляється дужчим за диявольський розрахунок. Фауст покохав по-справжньому, і кохання по-новому відкрило йому весь світ. Мефістофель сприймає жінку лише з чуттєвого боку і вважає, що шлях до її серця пролягає через подарунки і невигадливі лестощі. Сам він упевнено завойовує прихильність солдатки Марти і цим показує приклад Фаустові, як треба поводитися з Маргаритою. Мефістофель звільняє Фауста від усіх заборон на чуттєві задоволення. В нас не питай, де міра й край, всього досхочу до жадоби, бери, хапай, що до вподоби, і на здоров'я поживай. Але Фауст пов'язує свободу бажань і почуттів з високими намірами. Поетичність образу Маргарити полягає в обстоюванні цінності безпосереднього почуття. А все поведінка закоханих Фауста і Маргарити постає як виклик світу умовностей, моральному догматизму. Мефістофель прагне збудити грубу хтивість у Фауста в стосунках з Маргаритою. Але і Фауст, і Маргарита кохали по-справжньому, хоча поміж ними і постала трагедія. Наприкінці твору Фауст постає старою людиною. Він приборкав сили природи, заходився споруджати на осушених землях квітучі місця. Кораблі Фауста перетинали моря і доставляли багатства з усіх кінців світу. Але герой зазнав і багато втрат. Стосунки з Маргаритою закінчилися трагічно для дівчини, з вини Фауста. Він не зміг захистити Гелену від покарання Менелая. Життя їхнього з Геленою сина Евфаріона обірвалося трагічно. Він причетний до загибелі Філемона і Бавкіди. Фауст осягає трагізм пережитого і розкаявся у зв'язку з Мефістофелем та всім світом духів. Він відчуває внутрішні сили самостійно жити і творити, звільнитися від Мефістофеля. І тут з'являється турбота, що засліплює Фауста в момент його внутрішнього розриву з Мефістофелем. Однак залишається його внутрішній світ, ще і ще більше бажання діяти заради людства. Засліплений, він здобуває той смисл, заради якого так багато страждав. Лиш той, життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них. Фауст постійно шукав смисл свого існування. А в чому полягає смисл життя для вас?
Гете зовсім не міг терпіти запах тютюнового диму. Від нього у поета і філософа були проблеми зі сном і жахливі головні болі. Одного разу він звільнив свою, треба сказати, недбайливу кухарку. В помсту ображена кухарка за відсутності свого колишнього господаря зайшла в його кабінет і викурила там люльку самого міцного тютюну. Гете захоплювався квітами, особливо фіалками, і не просто любив, а навіть займався їх розведенням і, до речі, вельми оригінальним способом. Поет, виходячи на будь-яку прогулянку, брав пакетик з насінням в кишеню. І кожного разу, коли він бачив гарне місце, висипав там це насіння. І навіть зараз все ще є квіти, посаджені самим Гете. І передмістя Веймару досі прикрашені квітами Гете. Гете був всебічно розвиненою людиною. У віці десяти років він уперше побачив кілька вистав французької трупи і був у захваті від французького театру. Тож почав сам писати п'єси і духовні вірші. Читайте найкращі книжки світу.